Так, сьогодні в нас число двадцять друге, так?
Дивіться, бачите, записав.
двадцять друге нуль сьоме, село Лисогірка, Кам'янець-Подільського району. Затриманий водій, який їхав на мопеді в нетверезому стані.
Є підозра просто. Ми ще не знаємо.
Підозра є.
Підозра є, так, ми ще не знаємо. Саме тому водій хоче пройти експертизу, так?
На місці зупинки. Це є прилад Драгер.
Я знаю.
Берете от і дуєте до щелчка.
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 Беріть і дуйте. Дуйте, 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 дуйте.
Є.
Чекаємо результат. Бачите, немає нічого. Не показало. Зараз запишемо ваші дані.
Ну ви вживали взагалі щось, так? Ви казали, що вживали?
З утра чуть-чуть, але.
Зранку вживали?
Да, десь дванадцять може.
О дванадцятій годині?
Ну, таку чашечку маленьку.
Це що ви вживали?
Пиво.
Ага, то ви вживали пиво, так?
Чуть-чуть.
Але драгер показав нулі, то це означає, що
Що людина в тверезому стані.
В тверезому стані.
в тверезому стані. Хоча, чесно кажучи, я як стою, то я від вас відчуваю. Але бачите, все ж таки ви переконались, бо ви пройшли експертизу, правильно?
Я може наляв на себе. Да-да.
Бачите? Так що